Привітик, друзі! Коментар. Ліля, вітаю! Я хотіла бути з вами щирою. Я психотерапевт, але після того, як ви стали викладати історію про вашу втрату, відписалася, бо дійсно мене тригернула тема зради. Зараз, передивившись ваше відео, я по-іншому подивилась на ситуацію і хочу сказати, що я дуже вам співчуваю. Це відео було про стигматизацію, я записала. Втрата близької людини і цей біль не може бути зменшений жодними контекстами. І я зараз ставлю питання до себе, чому ж це людське притаманне мені почуття жалю проявилося не одразу? Це тема для мого самоаналізу. Мені дуже відгукнулася тема про стигматизацію, страждать і проживання втрати. Ага, страждання і проживання втрати, бо тут трошки описочка. Ви абсолютно праві. Завжди, завжди знайдуться ті, для кого людина мало плаче у скорботі, а для когось навпаки багато. Звичайно, я розумію, що витримувати горе іншого так само, як і щиро радіти. Часом буває непросто, адже знову ж таки тригеряться певні струни душі, але сама ловлю себе на думці, що попри емпатію і освіту, часом важко підібрати слова для підтримки і просто бути поряд. Щиро бажаю вам зцілити з часом ваше серденько і дякую за сміливість, попри те, що я не з усім погоджуюсь, але хто я така, чи я ідеальна? Ви дуже смілива, бо бути собою – це іноді виклик. Це пише мені жінка, психотерапевт, колега моя. Значить, що я хочу сказати, що дійсно, іноді, при тому, що я теж психолог, я дуже емпатична, іноді підібрати слова підтримки дуже важко. Для цього потрібна сміливість. Не кожен це може. І я себе сама дуже часто ловлю на тому, що коли комусь із моїх близьких, або навіть не близьких, просто чужа людина, да, ти хочеш її підтримати, боляче, ти не завжди знаходиш слова підтримки, а іноді страшно. Страшно завдати ще більшого болю, да, і ти думаєш, ну, не буду я підходити, це не моя відповідальність, там не буду говорити слів підтримки. Але якщо ми хочемо когось захейтити, ми там довго так не думаємо. У нас піднімається злість, якась агресія, да, воно чіпляє наші струни якісь там нашої душі, наші болі, і ми вивалюємо все як на духу. Тобто, коли говорити людям гадості або робити, ми не дуже думаємо, а коли надати підтримку, то ми ще тричі подумаємо, тобто на слова підтримки ми скупі дуже часто в цьому.
Ось так ось. Дякую тобі, що ти поділилася. Я не знаю, на жаль, як тебе звати, але дякую за твій коментар. Я спочатку думала, що не буду виставляти його, але потім вирішила зачитати, тому що справді він дуже терапевтичний. Тут відслідковується твій самоаналіз, да, в цьому. І це дуже класно. Тобто дівчину спочатку тригернули мої відоси, а потім вона зрозуміла для себе з професійної точки зору навіть, да, і як з цим бути. І я для того, собственно, і виставляю ці відео, щоб ви тригерилися, щоб ви думали, як самим проживати втрату, бо зараз втрати дуже багато, як підтримати інших людей. Я там записую відео, як можна підтримати іншу людину в втраті, да, що можна говорити, що не говорити. Тому що я помітила, як ви мене підтримуєте, за що я дякую за вашу підтримку, до речі. Але як ви це робите? Ви починаєте давати поради, розказувати про свої болі, там ще щось, цього всього не потрібно. Ти можеш просто людині сказати: я з тобою, я тебе підтримую, я бачу, що тобі погано, да? Я тобі співчуваю, ти можеш на мене там спертися якось, да, тим, чим ви можете допомогти. Да? Якщо ви не готові там людині, наприклад, фінансово допомагати, не допомагайте. Якщо ви не готові з нею каву йти пити, не йдіть. Може, іноді достатньо щирого зранку там привіт, я бачу, що тобі боляче, ніж ти будеш їй віддавати останнє, рвати на собі рубашку, а потім її проклинати, розумієте? Я ось про це. І дякую всім, хто підтримує. Я вже говорила, насправді хейту стало набагато менше, стало набагато більше підтримки. За що я дякую. Я не для того виставляю відео, щоб ви мене жаліли, ні. Але мені приємно знайомитися, до речі, приємно з приємними людьми. Дуже багато хто мені там і писав, і навіть телефонував, бо там мій телефон по роботі виставлений, да? Говорив слова підтримки. І знаєте, справді багато до мене прийшло підтримки від чужих людей. І я рада тому, що моє оточення міняється. Правда, я цьому щаслива, тому що в мене був запит на зміну оточення. Да? Тобто якось останнім часом я подумала про те, що в мене оточення не все таке, знаєте, підтримуюче і розвиваючеся, не знаю, як це українською, середовище. І мені би хотілося, да, змінити оточення на краще, більш емпатичних людей, розумніших, да, більш енергійніших, тобто от щирих, успішніших, я б так сказала. Тому що люди, котрі займаються собою, саморозвитком, спортом, вони вже успішніші, розумієте, це не про мільйони грошей. Я дивлюся навіть в себе в місті по Пирятину, да? Хто з людей такий, знаєте, більш продвинутий, ну, в своєму мишленні, да? А може навіть і в фінансовому плані, ті або в спортзалі, або на стадіоні. От понаблюдайте за своїм середовищем. Це не про всіх, звісно. Я сама, коли була ріелторкою, насправді по грошах в мене було набагато краще доходи, ніж зараз. Але тоді я спортом Не дуже займалася, але тоді я вже почала ходити в спортзал уже трошки пізніше, коли викроїла на той час, бо коли ти ріелторка, в тебе часу небагато, <laughs> там і поспати не завжди виходить по-чоловічески, да? Але, тим не менше, тоді я вже задумувалась над тим, що мені потрібен саморозвиток, да? Задумалась над тим, що мені потрібен спорт. Я ходила тоді вже в спортзал, уже останні роки, як ми в Києві проживали, там на велику я багато їздила, пересіла з громадського транспорту на велосипед, що дуже класно на самом деле, тому що ти і добираєшся швидко, зручно, да, і <laughs> трошки качаєш, да, свої ніжки, свою дупцю, кардіо, велосипед — це дуже класне кардіо, до речі, і руки там працюють. Ну, в принципі, велик — це тема. Тому от в мене був запит на зміну оточення, і в мене почали приходити до мене класні підписники. Тому що ті, що пишуть мені гадості, вони не підписуються. Декого я отписала зі своїх друзів, хто там мене з місних мені лайно всяке писав. Ось, а натомість приходять до мене класні, чудові, нові люди, мої, котрі мене підтримують, котрим подобаються мої вірші, котрим подобається моя психологія, да, і, мабуть, подобаюсь я, в принципі. І я тому дуже щиро рада. Іноді хейт – це непогано. Це такий, знаєте, прорив, це зміна твого оточення. От у мене, до речі, так і в житті зараз. Тобто у мене зараз в житті ті люди, кого я вважала, що вони можуть мене підтримати, що я не можу на них спиратись, проявились інакше. Я зрозуміла, що ні, ці люди не мої, хоча з деким я роками спілкувалася, да? Декого вважала близькими мені. А інші люди, кого я навіть не знала, да, прийшли в моє середовище і дали мені підтримку, да, ну, в качестві плеча, там, наприклад, да, на яке можна поплакатися, в качестві теплих слів, іноді якоїсь інформації, іноді своїми історіями ділились, за що я теж вдячна, тому що іноді я так задумаюсь, а я як психолог, я аналізую, да, як в людей, як у мене. Тобто, собственно, для того я ці відео і викладаю. Я ж не тільки віршами ділюся, я ділюсь з вами своїм проживанням горя, своїми переживаннями, своїми думками, да, своїми спостереженнями. Так, і я дякую вам, що ви ділитесь. Всім чудового дня. Я зараз біжу на тренування. Може, хто хоче доєднатися, в Тік-Токі я буду відео проводити, ефір. Понеділок, середа, п'ятниця на 9 годину ранку ми тут тренуємося з дівчатками, я проводжу прямий етер. Тому всім класного дня. Хто з Пирятина, можете доєднатися до нас, якщо є бажання. Ну, я думаю, що це буде ненадовго, ці тренування. Хоча, смотря скільки людей прийде, тому що ми зараз на вулиці тренуємось. Далі, як чи будемо спортзал знімати, чи ні, як карта ляже. Ось, зараз поки що так. І всіх вас рада бачити. Напишіть, будь ласка, свої думки по цьому поводу, свої спостереження.
Чекаю ваших коментарів. Па-па! З вами психологиня Лилия Охрименко. Пишіть мені, кому треба психологічна підтримка. Я з вами.